Ну що ж, друзі, ми продовжуємо, і на черзі дуже важлива тема, в якій нам слід сьогодні бути обізнаними. Це те, що сьогодні руйнує життя багатьох людей, і нам треба знати, в таких випадках, куди звертатися і як бути. Тому спілкуємося про сімейне насильство, про домашнє насильство, причини, наслідки та способи запобігання. З нами на зв'язку Неля Тройчук, це менеджерка проєкту від UNFPA з запобігання домашнього насильства у Ірпінській громаді, також психологиня-консультантка на національних гарячих лініях з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, захисту прав дітей та молоді, і ще й тренерка Національної тренерської мережі громадської організації «Ла Страда Україна». Доброго ранку, пані Неле.
Добрий ранок.
Дуже дякуємо, що так, дякуємо, що долучилися до нашого етеру.
Або вже день. Так?
Одразу перейдемо до розмови. Найперше, які є основні причини домашнього насильства в родині, які ми можемо зазначити?
Я щиро вам дякую за те, що ви піднімаєте таку важливу тему в соціумі, як домашнє насильство. Дійсно, це на сьогодні непереборне насильство, незважаючи навіть на те, що наша країна потерпає, масштабно потерпає від ворога. Які є причини того виникнення? Перш за все, це можуть бути як соціальні причини, як такі сталі форми поведінки або норми поведінки в соціумі. Це можуть бути причини економічні, це можуть бути причини, в тому числі індивідуальні. Це можуть бути причини батьківського виховання, та такі, скажімо, дитячо-батьківські наслідки.
Угу.
Дякую.
А які взагалі можуть бути наслідки домашнього насильства для жертв?
Угу. Чудове запитання, і мене, знаєте, відразу торкає останнє слово в вашому запитанні, слово «жертва», бо я як на гарячій лінії працюю і можу вас запевнити, коли надаю консультацію, телефонує мені будь то жінка, будь то чоловік, тому що постраждати від домашнього насильства може будь-хто і будь-якої статі людина, і будь-якого віку також. Да? І коли я переформатовую слово, вони про те, що я жертва, я жертва, я переформатовую на те, що ви не є жертвою, ви є постраждалою особою. Це з вами сталося ось такий період часу, але наразі ви шукаєте вихід з цієї ситуації, з цього положення, і тому ви є постраждалою. І від того у людини навіть змінюється ставлення до самої себе, і, знаєте, додаються крила, да?
Угу.
Нібито вона розуміє, що вона може це подолати, хоча це неймовірно складно. Тому, і якщо ви дозволите мені, я б скористалася би тим, що зараз ми це все проговорюємо в ефірі, це буде поширено на Україну, на українців, та, того, щоб Ми перевчали себе, позбавлялися від слова жертва, особливо в домашньому насильстві, тому що це, перш за все, стигматизує і це формує таке розуміння, що щось у мене вдома відбувається не так, або так, я не знаю, але мені точно дискомфортно. І якщо я винесу це назовні, попрошу, да, звернусь по допомогу, попрошу когось зателефонувати в ту саму поліцію, або зателефонувати моїм родичам, щоб близьким, щоб вони прийшли мені зараз і врятували мене, то я буду жертвою і краще я того не буду робити.
Угу.
То якщо ви дозволите, знов-таки звертаюся до вас, да, щоб ми пропагували слово «постраждала особа».
Угу. Постраждала особа.
І тепер
Так.
про наслідки, так? Про наслідки.
Угу.
Які можуть бути наслідки? Ну, перш за все, це, звісно, руйнація психологічного, ну, наш такий психологічний костяк, індивідуальність, наша самооцінка, тому що або кривдниці, там я зараз також закладаю інформацію про те, що кривдниками можуть бути не лише чоловіки, це можуть бути і жінки, і це можуть бути люди будь-якого віку. І вони, перш за все, починають це домашнє насильство з психологічного насильства. Воно має чотири форми: фізичне, психологічне, економічне і сексуальне насильство. І саме починаючи з психологічного, руйнується самооцінка людини і подальші наслідки те, що вона, знаєте, позбавляється власної опори що для того, щоб звернутися по допомогу. Як наслідок того, звісно, якщо є фізичне насильство, це руйнація тіла, це вже позбавлення того рівня здоров'я, да, який був на початку тих стосунків або відносин, або шлюбу, або, ну, взагалі сімейних якихось там романтичних стосунків. Якщо ми кажемо про те, що було побите тіло, то людина не звертається по допомогу, як зазвичай, а може і звертається до швидкої допомоги, але за рахунок того, що є нанесені побої, людина може пропустити робочі дні, і, звісно, їй буде зменшена заробітна плата, то наслідок також і економічні наслідки, так?
Угу.
Ну, психологічні, фізичні, економічні наслідки, якщо узагальнити.
Угу. Скажіть, будь ласка, як нам відрізнити сьогодні все ж таки домашнє насильство від просто непорозумінь в сім'ї? Тому що іноді буває так, що якась буває сварка, всі на емоціях, щось стається, і люди називають це домашнім насиллям, хоча це, можливо, не зовсім так.
Угу. Угу.
Як нам відрізнити просто непорозуміння від насилля?
Дякую. Ваше запитання дійсно дуже влучне для того, щоб відрізнити домашнє насильство від побутового конфлікту. Це не порозуміння, скажімо, це побутовий конфлікт. Звісно, коли родина, сім'я починає спільний побут, звісно, там вибудовуються власні такі, так, ну, домовленості, пріоритети, власний Формується побут, скажімо так. І, звісно, можуть виникати непорозуміння. Якщо це непорозуміння і відбулася сварка, один раз відбулася сварка, без фізичного насильства, я маю на увазі, да? Просто якісь словесна перепалка, словесні образи, погрози, приниження, таке інше, то ми можемо це кваліфікувати, рахувати як побутовий конфлікт. Посварилися люди. Якщо ця сварка, це побутовий конфлікт відбувається систематично, це 2, 3 і більше разів, є систематичність. Тоді це рахується виключно як домашнє насильство. І тому я, знов-таки, на гарячій лінії наголошую на тому, що, будь ласка, порахуйте, скільки разів вже подібна ситуація трапилась у ваших стосунках, у вашій родині. Якщо я чую, що це, о, та це роками, знаєте, це вже 20 років, ну як? Да, дійсно, люди ще не виносять це назовні, оцей мусор вони ще тримають в своїй родині.
Угу. Угу.
Тож є домашнім насильством.
Угу.
Угу.
Як можна допомогти постраждалим від домашнього насильства вийти з цієї ситуації?
Перш за все, постраждалі, як можна допомогти? Це має бути популяризація послуг для постраждалих осіб. Це має бути актуальна інформація щодо обізнаності домашнього насильства. На сьогодні, на щастя, вже більшість навіть дітей в школах, да, вони розуміють, що таке булінг, а ми знаємо, що булінг – це все ж таки ця агресивність дитини, вона походить з родини, і якщо є булінг, то, ймовірно, там є домашнє насильство в родині. Да? Це припускаю, це я не затверджую, що це є точно, це треба за мої слова зараз, да, хапатись. Тому як попередити, це розповсюдження і актуалізація послуг для постраждалих від домашнього насильства. Це інформування людей про те, куди треба звернутися. Це буквально сповіщення людей про алгоритм або такі, знаєте, прості кроки, що робити внаслідок домашнього насильства, як себе захистити, куди звертатись в першу чергу.
Угу.
Якщо звертатись, то як звертатись, тому що це також має значення.
<clears throat> Угу. А справді, ось, власне, хочеться детальніше дізнатися, які існують загалом організації, які надають підтримку постраждалим від домашнього насилля і, власне, куди от люди можуть звертатися, якщо у них відбувається щось таке в житті, і вони розуміють, що далі так не можна, потрібно кликати на допомогу.
Угу. У нас існує багато громадських організацій. Окрім громадських організацій, існують і державні структури, такі як урядовий кол-центр, Гаряча лінія 1547, з мобільного безкоштовно, працює ця лінія цілодобово, і звернення туди є вже фактом того, що у вашій родині або є домашнє насильство, або ви хочете дізнатися про те, що воно таке і як вам далі діяти. Щодо громадських організацій, вони є майже в кожній області свої, але дуже потужна і така, скажімо, всеукраїнська відома, вона міжнародна ця організація «Ла Страда Україна».
Угу.
Можу сказати ще, що окрім цього існують дуже багато мобільних бригад. Це по областях створені бригади з трьох людей, де є соціальний працівник, поліцейський і психолог, які володіють автомобілем і які також виїжджають прямо на дом через те, що відбувається домашнє насильство. Ну і вже там інформують постраждалих осіб, як потрібно діяти, або якщо за потреби перевозять їх до притулку, що є також обов'язково, хочу зазначити, да, що постраждалим зазвичай постраждалі особи, або можу сказати навіть так, дуже рідко, коли постраждалі особи мають економічну незалежність і можуть піти від кривдників, виняти собі окреме житло і далі продовжувати своє життя і потроху оговтуватись психологічно від того стресу, в якому вони перебували досить довгий час.
Угу.
Мгм.
Для тих людей, у яких немає або критично на межі фінанси, у нас створені притулки для постраждалих осіб, адреси котрих не розголошуються, вони тримаються в секреті для того, щоб забезпечити оту якраз фізичну безпеку від кривдників, тому що кривдники зазвичай переслідують постраждалих осіб, вони не готові до того, щоб ці стосунки переривалися, да?
Угу.
Вони хочуть продовження того, і тому кривдники дуже винахідливі. У мене був досвід роботи в притулку для постраждалих осіб. І чоловік жінки, яка там перебувала внаслідок того, що до неї було вчинено фізичне насильство з ножем, дуже серйозні були поранення, але він винахідливий в тому, що він навіть, коли вони спілкувалися по телефону, він відслідковував, який радіус її сигналу є.
Угу.
Да? І тобто був той радіус 2 кілометри, і він же як пошуковий пес буквально, да, ці 2 кілометри прочосував, і коли він їй телефонував, він хотів все ж таки дізнатися, де вона розташована. Але постраждалі особи, заїжджаючи до того притулку, вони навіть підписують спеціальний документ про нерозголошення інформації, да, про нерозголошення місця знаходження.
Мгм. Мгм.
Так, це справді важливо.
Тож дійсно, дійсно дуже багато у нас послуг, їх треба, єдине, що треба шукати, і ви віднайдете, якщо ви будете шукати.
Мгм. Розуміємо, що справді, як ви зазначали на початку, що попри повномасштабну війну, де багато у нас болю і страждання, ще тема домашнього насильства, вона ще є, і навіть інколи навіть здається, що і зростає. То як, на вашу думку, можна запобігати домашнього насильства в майбутньому?
Скажу вам від себе, я була вражена під час повномасштабної війни. Перші наші кроки всіх українців – це було врятуватись. Так, і також наша громадська організація, ми завмерли і ми рятувались, і за тиждень ми відновили консультування на гарячій лінії. Щодо консультування, це безкоштовні такі ж номери телефону 0800 500 335 з мобільного, зі стаціонарного 123 з мобільного, безкоштовно, анонімно, конфіденційно і цілодобово. Тож, коли ми за тиждень відновили консультування, знаєте, я очікувала, що будуть більше дзвінки надходити за тематикою оцього страху, того розпачу, що трапилося в країні. Але я від себе можу сказати, як фахівець в цій сфері, що я була вражена кількістю дзвінків саме з тематикою домашнього насильства. І потім постало для мене питання, що ж все ж таки спровокувало такий всплеск, таку агресію внутрішню, бо у нас є зовнішній ворог, а тут ще виходить, і ми внутрішньо маємо боротися всередині тих стін, де ми маємо ніби почувати себе безпечно. То якраз оці соціоекономічні фактори. Якщо ми згадаємо, такий всплеск домашнього насильства прослідковувався під час ковіду, коли люди були замкнуті в одному просторі. Да? У нас було заборонено виходити на вулицю, і через те, що замкнені, був таке напруження, яке виплескувалось через агресію. Так само і зараз. Економічні чинники, соціальні чинники виплескуються через агресію в родинах.
Угу. Ну так.
Як запобігати?
Так, справді, от і чи можливо взагалі запобігти, тому що навіть існує досі та думка, що ну, чи взагалі можна зробити так, щоб якось попередити саме домашнє насилля, чи взагалі це можливо?
Як запобігати? Єдиний із способів, як можна запобігти, це робити просвітницькі заходи.
Угу.
Про те буквально, що таке домашнє насильство, як його відрізнити від побутового конфлікту, як реагувати, робити обізнаним наше суспільство. Так само, як ви знаєте, досвід роботи впровадження проєкту від UNFPA в Ірпінській громаді, це був проєкт саме навчання, вже звільнення було, звільнення Київщини, і ми навчали голів ОСББ, що таке домашнє насильство і як діяти, якщо вони виявили в їхньому будинку, або в їхньому ОСББ домашнє насильство. Тому як запобігати це робити просвітницькі діяльності.
Угу. Дякуємо, дякуємо.
Дуже дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що сьогодні занурили нас в цю тему. Розуміємо, вона на часі, і треба чим більше про це говорити, щоб ті, хто проживає цей час, могли знати, що є безпечні місця, є можливість куди звернутися, і можна вийти з цього стану, і думати про дітей також, які є поруч, і на них це теж дуже сильно впливає руйнівно.
Тому бажаємо вам сил у цій праці, ви маєте велике серце, дбаючи про таких людей. Ви ще хочете щось додати, так?
Да. Так, якщо я можу, буквально ви просто згадали про дітей в своїй розмові, і я хотіла запевнити і застерегти ті родини, в яких є діти. Ви маєте знати, що діти, які є свідками домашнього насильства, вони за законом України автоматично стають постраждалими від домашнього насильства. І от коли, знаєте, в родині хтось з батьків починає маніпулювати дітьми і погрожує, що я от заберу дітей, і, да, то тут той, хто погрожує, він вже є кривдником. І коли постраждали, якщо постраждала звернеться до поліції, напише заяву, то в цій заяві обов'язково треба записати, що діти, яких ми маємо, вони є неповнолітні і вони є свідками домашнього насильства.
Угу.
Дякую щиро, це дуже важливо.
Так, дякуємо вам, сил вам, натхнення, здоров'я в цій справі. Хай Бог береже вас та вашу родину.
Дякую.
Друзі, ми говорили про сімейне насильство, про причини, наслідки та способи запобігання.
Навзаєм.
З нами на зв'язку Неля Тройчук, це менеджерка проєкту від UNFPA запобігання домашнього насильства в Ірпінській громаді, також психологиня-консультантка на національних гарячих лініях з попереджень домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, захисту прав дітей та молоді. Тож, друзі, говорили про цю важливу тему, поширюємо її. Маєте можливість заходити до нашого YouTube-каналу, передавайте далі, нехай більше людей знає, яка ситуація зараз та як запобігати цьому.